В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені наші в Христі браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, хто зараз разом з нами у цей вечір, в цей вечірній час <clears throat> молиться разом і старається бути присутнім на молитві. Наші воїни-захисники, всі, хто зараз у немочах чи в стражданнях, у лікарняних палатах, хто в дорозі, хто в чужині, всіх щиро вітаю. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! І дякую Богові за кожного з вас, що ви активно, активно щовечора стараєтеся доєднуватися, долучатися до наших молитов, до нашого служіння, де ми всі разом творимо ту велику-велику християнську родину, яка старається не пропускати кожного вечора, молитися разом, бути поруч один з одним в той такий невидимий духовний спосіб, де відстані не раз тисячі, десятки тисяч кілометрів, де ви неодноразово запевняєте і пишете: «Отче, ми молимося, між нами 2 години різниці, 3 години, 5, а то й 6, чи навіть більше, Америка, Канада, де моляться разом з нами. Навіть є молільники з Австралії, щоб ви знали, тобто наші українці там <clears throat> моляться з нами вервичку. І слава Богу, що мають ту добру нагоду, хочуть молитися, бо дуже важливо в молитві для кожного християнина це є бажання. Бажання молитися разом. І тому, власне, в цьому бажанні ми прагнемо єднання, прагнемо того великого, великого торжества, перемоги добра над злом, праведниками над грішниками, благодаттю над гріхом. Саме ми з вами хочемо і прагнемо долати всі ці спокуси і випробування. Сьогодні вже вівторок Страсного тижня. У вівторок ми мали ту добру нагоду так само мати моління, служіння в храмі. Теж так само читали Боже Слово, і сьогодні ми знову вкотре чули в Євангелії про те, що очікує нас після другого приходу Христа, що очікує кожну людину, яка дійсно переймається тим, що вона хоче і прагне жити у тому вічному житті, там, де нема ні болю, ні печалі, ні страждання, але життя вічне і безконечне. В цьому великому слові євангелист і апостол Матвій застановляє нас і знову каже і повторює слова апостола Евангелиста Івана: хто витримає всі ці випробування, у тому стражданні, у тому терпінні, той осягне спасіння, осягне ту велику вічність, до якої всі ми є приготовлені і стараємося жити з Богом, вірити в Нього, уповати на Нього. Дуже прошу кожного, прийнявши ту, власне, Божу науку, Боже Слово, стараймося не загубити її, стараймося плекати і виховувати її у своєму серці, щоби, коли прийде той час і ми будемо обрані Господом на тих батьків, саме оті Божі благословенні науки своїм рідним, близьким, всім тим, хто хоче слухати, хто хоче чути, хто хоче розуміти і передавати ті Божі правди своїм рідним і близьким, уповаючи на одного Бога і сповідуючи одну віру, одне хрещення, одне євхаристійне єднання. Про це ми повинні пам'ятати всі разом. Бо ще один день, знову підсумовуємо. Сьогодні 15 квітня. Ми мали дуже багато різного служіння, як звикло. І ви неодноразово бачите маленьку таку краплинку певних подій того дня, священника, який старається десь, напевне, трошечки поділитися з вами, але це дуже маленька-маленька краплинка. Попри те, що сьогодні ми мали служіння в храмі, ми мали відвідування хворих, ми сьогодні мали благословення і освячення анотаційних дощок наших героїв у нашому енергетичному коледжі. Ми сьогодні мали нагоду благословити прекрасну, добру, добру таку традицію вже. Але знову ж таки, як хочеться, щоб таких традицій не більшало. Ви зараз зрозумієте, про що я говорю, адже ми в навчальному закладі провадили певну таку ярмарку з дітками, учнями, батьками, присутніми, наставниками, вчителями, де з Божої волі ми збирали пожертви для наших героїв, для наших хлопців, захисників і захисниць. І це насправді має місце в нашому житті, і це добре, що ми долучаємося, але знову ж таки ми маємо розуміння того, що триває війна, і ми дуже хочемо, щоб вона закінчилася, дуже хочемо, щоб ця перемога настала. Теж так само мав нагоду бути з нашими наставниками, учителями, батьками, дітьми, присутніми у нашій гарній, прекрасній музичній школі, де був прекрасний такий духовний і мистецький вечір нашої достойної Наталочки Угринь Лисоконь, де дитина Божа, мати, дружина, донька Вона провадить своє життя, пишучи прекрасні вірші, натхнена в Дусі Святому, натхнена своїм чоловіком, своїми дітьми, батьками, адже її чоловік загинув там, на Азовсталі. І вона почала вже давно і тепер продовжує писати ті вірші, яких тільки є любові, стільки є страждань, стільки є того такого нашого життєвого, буденного, де ми чомусь не хочемо деколи собі сказати. Всім тим я готовий ділитися і абсолютно не бачу в цьому, що це не має мати права місця на життя саме тут, в тих соціальних мережах. Бо коли ти подивишся, що тут відбувається і що люди висвітлюють, страх збирає. Краще нести світло, краще нести добро, краще нести ту любов, і нехай воно перекриває і затьмарює все це гріховне і зле, що часто ти натрапляєш і бачиш, як особливо наша молодь абсолютно, як казав Христос, не розуміє, що вона чинить, не розуміє, що вона робить. Тому, любі молільники, любі наші браття і сестри, запрошую всіх до нашої спільної молитви, прошу і благаю поширювати добре Боже Слово, ділитися добрим і світлим, чистим і праведним, міняти себе і міняти тих, хто коло нас своїм прикладом, і тим самим ми зможемо дуже багато чого змінити у своєму особистому житті і в житті тих, хто коло нас. Тому молімося щиро вервичку, продовжуємо місяць квітень, якого вже половину настало, і рухаємося далі до того вічного спасіння. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків.
В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, молитва прослави. Дуже прошу всіх молільників, спільночан активно поширити молитву, активно ставити свої вподобайки, лайки, активно поширювати молитву на своїх сторінках, складаючи своє намірення, чи в серці, чи на слові, чи в писанні, але будьте активними для поширення Божого Слова. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва і подяка до Господа. Благодаримо Тебе, Христе Боже наш, що Ти даруєш нам сьогодні знову вкотре ту вечірню молитву. Дякуємо Господу і нашим захисникам, що ми знову можемо бути разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших захисників, захисниць, молитва за наших героїв, молитва за поранених, полонених, пропавших, безвісти всіх, хто сьогодні зараз з нами на молитві, родини наших героїв, як тих, що зараз на передовій, так тих, що зараз на відновленні, на реабілітації, як тих, що зараз на ротації, як тих, що зараз вони там у пекельному пеклі вогні війни. Молитва за тих, які вже відійшли від нас у то вічне життя, за їхніх родинах, за їхніх батьків, дружин, дітей, братів і сестер. Господи, вислухай наші моління, благослови, дай підтримати завжди родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за примирення і покаяння, за наше спільне родинне приготовлення до Великого дня, до Пасхи, за родинне спілкування, за то духовне єднання, за взаємне прощення, за те, щоб ми примирилися в своєму сумлінні перед Господом і щирістю свого серця зустріли світле Христове Воскресіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця квітня, молитва за нашу сім'ю, за нашу родину, за нашу молитовну духовну родину Вервички, яку молимося разом. Це велика родина, це десятки, сотні тисяч людей, які моляться разом з нами у різних-різних куточках світу.
І вірю і знаю, що ви так само молитеся за нашу таку духовну спільноту, яка є на далекій відстані, але нас єднає саме мережа тут, у Фейсбуці, і вона єднає нас для того, щоб ми могли якомога більше навертатися самі і тих, хто коло нас. Тому молимося за наші сім'ї, за всіх немічних, страждаючих, як духовно, так тілесно. Молимося щиро за наших дітей, молодь, подружні пари, родини, діти, онуки, правнуки, всіх, хто сьогодні <clears throat> просить благословіння для подружжя, просить благословіння діточок, просить благословіння виносити плодоносящих. Молимося щиро за всіх хворих і немічних, що в лікарнях, що вдома, що самітні, що в сиротинцях, що в домах перестарілих. Молимося за тих, що в дорозі, і тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Молимося за наших наставників, учителів, освітян, молимося за всіх наших медиків, рятувальників, законотворців, правоохоронців. Молимося щиро за всіх, хто зараз всім своїм єством і всіми своїми добрими силами, бажаннями створює нам комфортні умови для життя, а це наші енергетики, це так само відповідальність, це наші працівники всіх комунальних структур, які стараються тримати в чистоті і в порядку наші вулиці, міста і села. Молимося щиро за всіх, хто сьогодні вміє і правильно настановляє, за духівників, капеланів, волонтерів, доброчинців, фундаторів, за усіх, хто старається допомагати всім тим, нехай Господь благословить. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові. Ми з вами помолилися знову вкотре. Нехай Господь прийме наше служіння, кріпить усіх нас на тих силах, як духовних, так і земних. Прошу і дякую Господу за вашу ласку підтримки, особливо низький уклін тим людям, які передають медикаменти для наших героїв. Це просто колосальна поміч, і то важлива поміч. Тому дуже дякую вам за всі ліки, препарати, які ви передаєте для того, щоб знеболити, для того, щоб підтримати, для того, щоб насправді бути поруч і стати тою причиною для допомоги. Дякую за ваші офіри, за ту матеріальну поміч, яку ви складаєте для того, щоб десь допомогти і дати нагоду придбати те, що є необхідне, а це особливо для старших літніх людей, це їхні засоби гігієни. Це насправді велично, і дякую вам за те, що ви допомагаєте і одягом. Це дуже важливо. Дякую за те, що підтримуєте продуктами харчування, особливо в часі зараз Великоднього свята, яке наближається, воно дуже важливо. Банальні речі, ніби здається, але оці моменти харчування, які допомагаємо, ті продуктові набори, це дуже важливо допомогти, адже люди дякують за все, за ту маленьку дрібничку, але дякують. Тому не зупиняємося, робимо добрі справи і насправді йдемо далі, тому що з нами Бог, розумійте, народе, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Тому щиро дякую Богові за молитву, чекаю на ваші молитовні наміри, які маєте на завтра, і все, що складаєте до Бога, Богові на славу. Тому всім на добраніч, слава Ісусу Христу!